Вірші «Повстань, Україно». Вітчизну твою топче ворог сьогодні, та з Путіна все, як із гуся вода. І кличуть герої Небесної Сотні: «Вставай, Україно, бо знову біда». Ножем у спину сусіди загнали, війною пішли росіяни брати, закони і норми всесвітні попрали, аби нас у митний союз затягти. Та стригти не варто їх всіх під гребінку, війна їм не треба також взагалі. Ви тільки погляньте на їх поведінку, там є й росіяни, а є й москалі. Хто вийшов в Росії на площу з плакатом, кого не злякали ні штраф, ні кийки, того називаю по праву я братом, і буде він братом мені навіки. Вставай, Україно, панове, до зброї, серцем закриєм вітчизну свою, і просять герої Небесної Сотні лічити їх теж в бойовому строю. Слава Україні!